Хресту Твоєму поклоняємося, Христе, і святе Воскресіння Твоє славимо. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Преподобні, всечесні Отці, дорогі брати і сестри, які разом з нами моляться при помочі живого телебачення, достойні брати-семінаристи, дорогі наші парафіяни. Слава Ісусу Христу! Сьогодні Христова Церква святкує дуже особливе, глибоке свято. Свято, яке входить в одне із найбільших свят християнського літургійного року. Свято Воздвиження, більше того, всесвітнього Воздвиження чесного і животворящого Хреста Господнього. Але як ми заглибимося в зміст цього свята, як дамо себе захопити усім тим дійствам, які відбуваються в духовному житті церкви в цей день, ми побачимо, що це свято дуже відрізняється від усіх інших праздників. Хоча б через те, що це торжественне свято церква наказує переживати, дотримуючись строгого посту, переймаючи у своє серце глибину цієї події, яку ми святкуємо, ми починаємо досвідчувати якусь одну істину. Це свято дає нам можливість стати причасниками тої хвилі, коли Христос помер на хресті. А відтак Хрест Господній, який сьогодні особливо церква нам виставляє для нашого почитання, назавжди змінився. Із мертвої деревини, яка була інструментом нанесення смерті, через розп'ятого на ньому життєдавців, він перетворився на живоносне древо, яке дає життя. Отож, розп'яття Спасителя на хресті не просто надало іншого значення цьому найголовнішому християнському символу. Ні. З того живоносного дерева починає поширюватись на увесь світ щось нового, щось дуже потужного, яке все починає міняти. Та переміна, яка сталася з Хрестом Господнім, про яку ми щойно чули, починає заторкати і міняти всю Вселенну. Слухаючи сьогоднішнє євангельське читання про суд над Христом, про цей діалог між Христом і Пилатом, про його розп'яття на хресті, ми бачимо, що хрест Господній не просто поєднує два вектори нашого з вами матеріального простору, вертикальний і горизонтальний. Ні, він стає пунктом, де начебто дотикаються між собою протилежності. Не просто дотикаються, вони починають мінятися місцями. Зауважмо, Пилат каже до Христа: я маю владу тебе розп'ясти, а маю владу тебе помилувати. А Христос йому каже: ти не мав би ніякої влади, якщо б тобі не було дано з висоти. Пилат не розумів, що він говорить із джерелом усякої влади. Ті, що розпинали Христа, думали, що вони вбивають людину, а натрапили на Бога. Римський намісник думав, що він наказує здійснити смертний вирок над безправною людиною, яка є в руках всемогучої окупаційної влади. А так сталося, що натрапили на джерело усякого закону і всякої влади як на небі, так і на землі. На царя слави, на того, у чиїх руках лежить доля усього Всесвіту. Юдеї, які просили розп'яти Христа, казали: у нас немає царя, окрім кесаря. Бо сподівалися, що римська влада помилує їхнє місто. В Синедріоні вони собі говорили: краще б, щоб один помер за народ, ніж мали прийти римляни і знищити нам місто. А сталося цілком навпаки.
Хрест Господній є моментом, коли не просто поєднуються протилежності, а міняються місцями. Про це співала Пресвята Богородиця ще на початку, коли відвідувала Єлисавету після Благовіщення, кажучи: могутніх скинув з престолів, підняв угору смиренних, наситив благами голодних, а багатих відпустив з порожніми руками. Саме тим моментом, хвилиною отого всесвітнього перемінення і є чесний і животворящий хрест Господній. Ми, почитаючи сьогодні на ньому нашого розп'ятого Спасителя, ми маємо можливість увійти у цю динаміку тої великої переміни, наповнитися Його силою. Більше того, стати причасниками Христової перемоги, бо хрест стає знаком, символом перемоги. Про цю перемогу Господь Бог сповістив римському імператору Костянтинові. І тоді починається якийсь другий етап вияву невидимої переміни. Бо все те, що ми дотепер з вами чуємо, сказане у Святому Євангелії, стосується якоїсь невидимої внутрішньої дійсності, в якій живе людина і світ, спілкуючись із своїм Богом Спасителем і Сотворителем. Але ця подія, яка безпосередньо започаткувала сьогоднішнє свято, є видимим проявом цієї внутрішньої переміни. Костянтин став імператором завдяки Хресту, тому знакові перемоги, які він побачив там, біля Мільвійського мосту, коли готувався до битви за Рим із своїм опонентом Максенцієм. Він не розумів, що то за знак. Він не знав, звідки він взявся. Аж потім, коли переміг, почав цікавитися. І він посилає свою матір до Єрусалиму для того, щоб віднайти цей знак, силою якого він переміг, силою якого він отримав владу. Ту владу, про яку говорив Христос перед своїм розп'яттям Пилатові, який його засуджував на смерть.
Але куди приїжджає Єлена? Єрусалиму як такого не існувало. Римляни у 130-х роках після закінчення юдейських воїн зруйнували Єрусалим, перетворили його на поганське місто Елія Капітоліна. А на тому місці, де була гора Голгофа, де було місце поховання нашого Спасителя, куди його Ариматей склав до гробу, стояв поганський храм Венери. І що робить Єлена? Вона переїжджає до Єрусалиму і знову повертає тому містові його коріння, нищить поганські храми. І з глибини того Божого града, де помер і воскрес наш Спаситель, появляється християнський Єрусалим. Вона руйнує храм Венери. І там, на тому місці, яке пам'ятали ранні християни, віднаходить хрест Господній. Ви можете собі уявити, що діялося в серцях свідків тої події. Той, хто знищив Єрусалим, тепер наказує його віднайти. Той, для кого хрест був знаком приниження, приниження колонізованого народу, для кого хрест був знаком найбільшої поразки, тепер шукає за хрестом як за знаком перемоги. І народ весь бачить, як з глибин тої землі перед очима всього люду підноситься у славі чесний і животворящий хрест Господній. Цей обряд піднесення хреста ми здійснюємо сьогодні у наших храмах. Цікаво, що тоді весь народ почав співати спонтанно «Господи, помилуй». Це така молитва, яку ми сьогодні співаємо на кожній літургії багато раз. Але колись Господом, помилування якого усі чекали, був римський імператор. Це до нього казали: «Господи, Господине, помилуй, Кір'є Елейсон». А сьогодні імператорська влада в присутності цілого народу починає співати «Господи, помилуй» кому? Христу Спасителю розп'ятому. Ми бачимо, як ця подія воздвиження чесного і животворящого Хреста є моментом, Коли протилежності, полюси міняються місцями. Те, що колись було принижене, заховане, запечатане навіть римською державною релігією, сьогодні проявляється і возноситься перед очима всієї Вселенної. Більше того, ця переміна полюсів тогочасного суспільства означає якийсь новий період в історії цілої імперії. Бо християнство було релігією низів. А тепер славу Христа співає сам імператор. І ті, кого колись переслідували, вбивали за те, що вони вірять у розп'ятого, сьогодні починають шанувати як друзів імператора. Дивні речі. Щось подібного про історію нашої землі говорять сьогодні нам ті, які вивчають явище палеомагнетизму. Кажуть, що внаслідок рухів земної кори часом полюси землі міняються місцями. Остання така подія була приблизно 780 тисяч років тому, згідно тих досліджень. Ми бачимо, що щось подібного є певним внутрішнім духовним законом життя людини, людського світу і всесвіту. А в центрі, тою силою, тим моментом, коли це стається, є чесний і животворящий хрест Господній. Ми подібно почитаємо Його, коли чинимо земні поклони. Ми поклоняємося аж до землі, співаючи Хресту Твоєму поклоняємося, Христе. А тоді встаємо і маємо можливість мати доступ до джерела життя, кажучи, і святе Воскресіння Твоє оспівуємо і славимо. Учителі церкви кажуть, ніхто так не є великим, як тоді, коли він поклоняється розп'ятому. Ніхто так не прославляється, як людина, найвище Боже сотворіння, як той, хто може низько вклонитися розп'ятому на хресті Спасителеві.
Ця подія всесвітнього воздвиження, всесвітньої зміни полюсів духовного, суспільного, вселенського життя людини у Богом сотвореному світі по-особливому, мабуть, сьогодні відчувається під час війни у Києві. Пригадуєте, ми знаємо цю історію, це передання, що Андрей Первозванний, той апостол, який приніс на святі Київські гори благовість Христову вперше, був поставив на Київських горах що? Хрест Господній. І каже передання, що він передбачив, що на цих горах засяє велика слава Божа. Зазвичай наша духовна історія інтерпретує і пояснює, що, мабуть, він передбачив часи Володимира Великого, коли християнство стане славою Київських гір. Але ми знаємо, що для того видіння немає часових історичних рамок. Що бачив, яку славу бачив Андрей Первозванний, коли возносив хрест на святих Київських горах? Ми до кінця не знаємо. Але духовна інтуїція церкви нам вказує на пророцтво ще одного Андрея, праведного митрополита Андрея Шептицького, який перед смертю передбачив, що нашу церкву чекають жорстокі переслідування, її знищення, але потім вона засяє у своїй славі на увесь світ. Я думаю, що це пророцтво Андрея Первозванного і Андрея Шептицького проводить для нас глибоку лінію для нашого з вами сьогодення. Нас, українців, які святкуємо у Києві сьогодні це свято під час війни. Та слава, яка сьогодні виходить у Києві з чесного животворящого Хреста на цілу Україну, є чимось ще до кінця нами незрозумілим, але чимось, що зворушує до глибини душі. Бо сьогодні Україна розуміє, що саме хрест Господній є її знаком перемоги над ворогом.
Ворог веде проти нас колоніальну війну. А ми сьогодні з Києвом кажемо, це є остання, мабуть, колоніальна війна у Європі в історії людства. Нас хочуть стерти з лиця землі, заперечують нам право на існування, як народові. Але саме сила чесного і животворящого Хреста буде перемогою України. Буде тою силою, тим моментом, коли той, кого принижують, стане вивищеним. Коли Господь могутніх скине з престолів, а підніме вгору смиренних. Тому так сьогодні важливо для нас з вами тут, на Київських горах, стати в перспективу споглядання слави Господньої, воздвиженого перед нашими очима Хреста Господнього. Ту славу, яку бачив Андрей Первозванний, наш великий митрополит Андрей Шептицький. І не боятися йти вперед до тої слави. І так по-особливому звучать сьогодні для нас тут, у Києві, в Україні, слова тропаря, яким Христова Церква уже тисячоліття прославляє розп'ятого на хресті Спасителя і його чесний і животворящий хрест, кажучи: «Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє. Дай перемогу благовірному Твоєму народові над супротивниками і хрестом Твоїм благослови, спаси, сохрани люд Твій. Амінь. Слава Ісусу Христу!